Всім привіт. Коротше, йду я зараз до фризера. Треба підстригти волосся, бо вчора невдало <laughs> мене підстригли, коротше, свої. Буду перестригати, що бляха-муха. Коротше, це все в маслі в мене, тому що в мене було сьогодні два масажі і, ну, торкаєшся все рівно волосся руками. Коротше, я впевнена, що зістригуть мене нормально. Коротше, я вже спускаюсь назад. Що заносила, купила блокнот, вже темно на вулиці. Але я так добре, ну, обстригла. Я в неї колись обстригала волосся, мені дуже сподобалося. Зараз мені потрібну плівку. Я не знаю, чи буде дощ, чи не буде дощ. Так, <laughs> повернуся, візьму зараз зонтик. Коротше, це. Зараз іду в Авітекс. Ой, не в Авітекс, а йду в магазин. Слухайте, ну, мені подобається. У неї дуже легка рука в цієї жінки. Вона мене колись обстригала, мені дуже сподобалось. Вчора мене невдало обстригли свої люди. Коротше, треба йти до мастера. Ой. Тому краще йти до людей, які знаються всьому. Так само і з масажами, і зі всім. Єдине, що я не роблю, це я не ходжу на нігті, я сама роблю собі манікюр, який в мене сходить дуже швидко, тому що він в мене, ну, я вдома прибираю, це все, коротше. Слухайте, ну прямо в голову холодно, на мене попшикалось. Капець, капець, коротше. Коротше, йду шукати креветки або якісь морепродукти, але це йти досить далеко, тому що найближчого магазину тут немає. Найближчий магазин — це Жабка і Авітекс, а там зовсім не продається ні риба, нічого. Коротше, туго, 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 туго. Ось в цьому плані. Треба, щоб щось купити, треба, ну, реально от їхати. Не знаю, зайшла тільки що, була в магазині перед тим, як перукарню, купила овочі. Там, ну, там взагалі, ну, там по чуть-чуть взяла, вона мені щось там напарила. Причому вона мені не сказала ціну, вона типу, ну, щоб я картку приклала. У мене 60 злотих зняло.
Коротше, чи найобка була, чи що, не знаю. Ну, коротше, <laughs> в шоці. Перед цим купила я ще боби купила, але не буду купляти в пушці. Ну, боби купила. Треба відкрити парасольку, тому що йде дощ. Ну, в Кракові холодно, ну як, мабуть, по Європі взагалі похолодало. Тому зараз іду шукати креветки. Сьогодні в мене такий стан, я така засмучена. Я, ну, то реально я на себе зла, в мене просто якийсь такий поникший стан. Ну, дуже поникший. Зараз я вам все розповім. Просто мій портфель, я вже, знаєте, портфель на польській мові це гаманець, а пlecak це plecak. Це портфель. Як так. Коротше, один одного розуміємо, в принципі. І якось так хреново стало насправді. От я зараз працюю з психологом. А вчора така виникла ситуація. Ну, типу, вона мені, ну, вона як і коуч, і як психолог, терапевт. І вона мені дала завдання. От. Ну, типу, все пішло ок. Так, як мені сподобалося, ну, тобто, все було нормально. От. Ну, тобто, в мене є проблема, я виконала її завдання. Я ще й така написала на емоціях, що дякую за практики, нам все допомогло, тралівалі. Боже, як в мене вчора панічна атака хапанула, просто я не знала, я включила Андрія Ракіцького, я зовсім його не чула. Я на себе настільки мене так в таку хвилю просто, коротше, на суржику, негодування, коротше, мене накрило, що, ну, просто себе відчуваєш, ну, ти реально, типу, ти стараєшся, вона старається, і нічого не виходить. Ну, коротше, я їй